Привіт, привіт, привіт. Усім привіт. Нарешті я вийшла з дому. Якось так з цими переїздами втомилася, що реально просто нікуди не хотілося виходити і просто відлежувалася, дивилася щось там по Ютубу, таке, щоб ніколи, напевне, не дивилася. До речі, слухала Христину Соловій, репортаж, щоб скласти свою точку зору разом з Машею Єфросиніною, який досить був резонансний. Ось так от. Зараз я приїхала з центру центру в район, теж який дотичний до центру, називається, ну, ми знаємо усі, що не фонтан, так називається район Друга фонтанна станція. Це недалеко від кіностудії, Одеської кіностудії. Неймовірно зголодніла, все, що було з їжі, все під'їли. Зараз покажу вам дещо цікаве. Подивіться, ось такий чудовий мурал, ну, забудова різна, дуже цікаві незвичні рослини. Про це, напевно, я окремо буду розповідати. І настільки зголодніла, що, знаєте, тут мої капелюхи і цей весь елітний fashion, він не дуже доцільний, тому що, ну, такий район спальний, дотичний до центру, але все-таки спальний. От, і я зголодніла, і вже досить пізно, 8:30, тільки що бахнуло. Бахнуло так, не по-дитячому, по морю дуже чутно. Тут скрізь, отут недалеко і Аркадія, недалеко і інші пляжі, і так гепнула, будь здоров. Я навіть перший раз за війну побігла в коридор, щоб бути у безпеці, але потім вийшла, тому що жити далі. От, ну що я надибала? Перше, що я надибала, по-перше, дуже привітні люди, вони мені всі розповіли про Одеську кіностудію, я вже буду знати, куди я буду рухатись завтра, яка в мене логістика, здається, що я вже себе краще почуваю, і покажу вам де. Так, ось ці мурали я вам показала, мурали. Ну от, і ось така шаурма є свіжа. Давненько я таку їжу не їла, але що ж. І ось мене чекає, бачите, зараз покажу. Це вам не швендяти по Кобилянській. Як мені Томочка моя навчила, зеро кола, нехай вона підіймає настрій, окуляри вбік. І ось тут мене чекає якась з ананасом величезна смачнюча шаурма. Слухайте, я давно такої їжі не їла, але чому ж, це треба спробувати. Бехнула на переливки, дякую всім моїм друзям, Вітя Велига, що запитували, як нормально, ти в Одесі, в безпеці. Все нормально, все нормально, жити далі. Зараз їм шаурму і піду пішки в напрямку, здається, проспект Гагаріна. Звідси 15-20 хвилин пішки і буде Одеська кіностудія. Маю вже на завтра план.
Не буду наперед казати, про що буду розповідати, тому що настрій то справа така, і тут потрібне натхнення, але все нормально, я в безпеці. Вітання любим чернівцям, усім моїм близьким, родичам, моїм любим Києву, Львову і усьому світу. З любов'ю до вас, ваша Ксюня, яка вже просто стікає слиною, бо дуже хочу ту шаурму з ананасом. Па-па!